Наші бакланчики повискакували, відпочивають, і рибки понаїдалися. Ще один десь плавав тут начебто. Це у нас тут ще туристи плавають, там ще пливуть. Тут двіжуха така солідна. Викупався. Каже, мене нагнали на катамарані. Не дають тут спокійно повідпочивати. Отак. Ну, це як добре, як люди нікого не чіпають. Вони собі роблять те, що їм хочеться. Ніхто нікому не заважає. Так, бакланчик якраз вечеряє, здається. Рибку зловив. Ти поки її будеш їсти, то вона втіче. Опа, що викинув? Молодець. Коли я знімала відео, то я з берега не розгледіла, що він грається не з рибиною, а з пір'їною, наче кіт. Ну, це було досить таки забавно, подивіться на нього. Тепер за нею ниряй. <laughs> Да, ти сам її впустив. Ай, дуринда ти. Ловив, ловив. Ну нічого, він ще собі зловить. Туристи підпливають прям близько-близько. А, баклан, ну що ж ти роззява? Пустив рибку, да? Ага. Тепер шукай. Ну так, нема. <laughs> Нічого, зловить ще там собі. Вони тут гарно рибку ловлять. Ось і четвертий. І тут три штучки відпочивають. О, ну що, прибіг. Мокрий. Вони, до речі, повинні висохнути, в них намокає пір'я, не так, як у качок. Сімейка наша.
Десь лиски пропали, десь влетіли, мабуть, на інше озеро. Щось їм тут не пішло. Зато баклани прилетіли. Ну, тут чайка щось собі теж ловить.